Постійна втома. Дух чоловіка допомагає йому долати хворобу, а дух зламаний нікому не допоможе. Приповісті вісімнадцять чотирнадцять. Синдром хронічної втоми є хворобою двадцять першого століття. Його поява пов'язана з різким прискоренням ритму життя, значним збільшенням розумового й емоційного навантаження на людину. Утома часто виникає у здорової людини після надмірних фізичних чи розумових навантажень, при неправильному чергуванні роботи й відпочинку, постійному недосипанні. Та якщо режим дня порушений постійно, поступово внутрішні енергетичні резерви організму виснажуються, що й проявляється постійною втомою. Свою роль у розвитку цього стану грає хронічна вірусна інфекція, неповноцінне й одноманітне харчування, харчова неприйнятливість. Першими ознаками синдрому хронічної втоми є швидка стомлюваність, слабкість, млявість, нестача енергії та апатія. Втома зазвичай не минає навіть після тривалого відпочинку. Можливо, м'язеві суглобові болі, підвищення температури, болючість лімфоузлів. Потім порушується пам'ять, концентрація та увага, з'являється безсоння, тремтіння рук, занепокоєння, безпричинний страх і депресія. У стані хронічної втоми імунна система людини значно слабшає. Тому організм стає незахищеним від вірусів, глибокої інфекції та бактерій, з якими імунітет здорової людини зазвичай справляється. Вирізняється кілька груп населення, серед яких часто трапляються синдроми хронічної втоми. Перше. Ліквідатори аварії на ЧАЕС і люди, які проживають в екологічно забрудненій зоні. Післяопераційні хворі, особливо онкологічні, які перенесли променеву та хіміотерапію, хворі з хронічними запальними захворюваннями. Група ділових людей і жителів великих міст, які зазнають надмірних емоційно-психологічних навантажень, мають матеріальний достаток, але нестачу фізичних навантажень. До розвитку захворювання призводить часті тривалі стреси, монотонна напружена робота, відсутність життєвих перспектив і широкого інтересу в житті, калорійне харчування, що веде до ожиріння. Також причиною може бути часте вживання алкоголю як спосіб зняти нервову напругу, інтенсивне куріння як стимулювання зниженої працездатності. Сюди можна віднести і хронічні захворювання сечостатевої системи.
аднексит, простатит, хламідіоз, вегетосудинну дистонію та інші. Головні ліки від хронічної втоми – це зміна способу життя. Слід нормалізувати ритм праці і відпочинку, уникати недосипання після розумового навантаження, присвячувати час фізичній активності. Рекомендовано пройти курс загальних теплих ванн десять-дванадцять днів з хвоєю або морською сіллю. Приймати їх потрібно безпосередньо перед сном. Також рекомендовано холодне закутування і масаж спини. Зазвичай лише у виняткових випадках використовують фармацевтичні лікарські засоби. Якщо ви страждаєте від втоми через інтенсивний ритм життя і роботи без вихідних, тоді вам потрібно зупинитися і задуматися про дотримання особливого дня спокою, що дарує відновлення фізичних і моральних сил. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий, субота, для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти й син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творить Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Вихід, двадцятий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірш.